І всім привіт, ребятусики! І ви на моєму каналі. І сьогодні буде туторчик на скін Міні Бейбі. Ось, <clears throat> сразу кажу, це все безплатно, і ці сапожки теж. Ось. На них, в креаторі аватара на них тут не може бути, але в YouTube Shorts. Ось, давайте почнемо. Спочатку нам треба ось тут ось написати румянець. Ось. І зараз я покажу, які ми будемо вибирати. Я дуже надіюсь, що ви мене чуєте. Ось це. Тому що в мене на фоні грає музика. Далі ми рот взагалі на який не беремо. Зараз я подивлюсь, може, ми візьмемо. Swimming your life in me. Ось ця соска, вона дуже гарна. Але ні, нам нужно взяти. В общем, пі, ой, я случайно. Пі. Биркс. Так, сейчас, если я не ошибаюсь, Vampires Mouth. Я правильно, надеюсь, прочитала. Сейчас мы посмотрим. Может, это и нету такого, которого нам нужно. Не, нужно такой взять. Вот это нам нужно. Далее нам тут нужно написать Атхена. И вот берем вот это вот, вот такую вот. Идея скина полностью моя. Дальше пишем Месси Hair, вот. А на коли на стойку у мене нема, так що я не знаю. На походку теж нема. Зараз я подивлюсь, як це буде. Не дуже. Зараз. Messy hair. Браун. Давайте зараз так.
Музичка на фоні. Це в мене в реальній житті. Я не покупала нічого. Ось беремо. Ну, чи ні? Не ці. Ось, ну є такі, вони тільки от такі ось гарні. Але гарнесенькі прям. Там башка <clears throat> Майся. Так, я не знайшла таких коричневих. Ой-ой. Тоді, дивіться, ми беремо ось ці. Ой, не ці. Ось ці ось. Далі нам треба взяти оцю фату на бошку. Тепер пишемо три пробіли. You are for me, you are for me. <clears throat> Ось беремо ось цей обруч. Ой-ой. Ой, рекламка. Ось так от у нас виходить. І цей цвіток. Так. Блонд. Ой, все, у мене ліміт. Далі нам треба написати тут snow. І беремо ось ці перші. Далі <clears throat> тут беремо ось цю штучку, а тут в котик беремо ось цього кота на плече. Ми така міні-модниця, так що будемо. І тут треба написати в сумці три пробіли. Оба. Взагалі інше. Діло. Ладно, це на якийсь день народження більш підходить. О, дивіться, яку сумочку нам треба взяти Hello Kitty. Це ж виглядає просто шикарно. Ну, тут шикарні речі взагалі. Чого вона мене навіть не прогрузилась? Ладно, вона буде дуже гарно, я це вже пробувала. Це скін, ідея скіна моя. І пишемо тут теж три пробіли в зеленій сумці. Нам треба отака, тільки біленька. Зараз. Ось цю беремо. Да, її. Якщо у вас її нема, то візьміть оцю, теж буде дуже гарно. Або можна взяти ось цю рожеву. Ось. Або якщо вже нема, у мене теж так було дуже частенько. Візьміть Так, і тут нема. А ось ось цю ось. Банану чи що це? Я не знаю просто. Ну, ми беремо перший варіант. Тут нам треба написати Hello Kitty White. Так, ну це ось ці колготки беремо. Вони зараз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони в четвертому ряду сьомі по счету, так. Ось. Далі ми тут пишемо Hello Kitty Meme. Зараз подивимося, як буде з цим, тому що багато разів я ошибалась. З цим теж дуже-дуже гарно. Але зараз ми напишемо Мікі Маус. Мікі. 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 <clears throat> Ладно. Зараз. Мікі Маус White. А, так, я не можу. Мікі Маус. Не, <laughs> я не можу. Тоді беремо ось цю кофтинку. Або зараз я ще подивлюсь. Три пробіли пишемо, щоб знайти це. О! Може все? Так, беремо ось цю кофточку. Зараз я посчитаю трішечки. Може, в мене ще вийде отчетче? Раз, два. Так, в мене вийде. Пишемо в ідентифікатор каталога. Що я ще не забула? 145. Ой. <clears throat> 95. Так, 39. 39. 71. 64. Так, а які тоді? Друзі, почекайте, будь ласка, одну хвилину, поки що послухайте музику. Я зараз прийду. Я візьму коди.
Друзяки, будь ласка, вибачте, що надовго так вас оставила на 2 хвилини, тому що я не могла знайти цей код, але я знайшла бумажечку, так що. Так, все, давайте переписати. 145, 95, 34, 71, 64. Ось беремо ці красотульки. Ну, зрозуміло, про що я. Зараз може ще сосочку, воно буде так гарніше, я приберу ротик. Сачбок, сачбок, сачбок. Так, воно так набагато. Взагалі якось і без них гарно. З цим гарніше якось мені. <clears throat> Так. Що ж, ось такий ось скин у нас получився. Всіх люблю, вибачте, будь ласка, що я ставила і ви просто слухали музику. Можете просто перемотати. Ось. Ось такий скин у нас получився. Брала стойку, анімацію, цю ходьбу. Ось цю ось. Зараз покажу. Ламі Геймс. Будь ласка, підпишитесь на Мерікс, Дар'я RBX, Амікс RBX, Аліса Геймс і Амі Геймс. Це дуже гарні блогери. Підпишіться на них. Всіх люблю.